Ну як вам сказати, недокормлені бджоли значної кількості бджолярів? Е, просто, розумієте, хтось мислить як е, простий пасічник в якогось там села. І він от сидить там десь в своєму селі, в нього там стоїть п'ятдесят бджолосімей, в селі більше бджіл немає, крім його пасіки, але він дуже рідко буває в місті, він нікуди не виїжджає, інтернет в селі поганий, він не живе цим життям, яке... В нього немає освіти відповідної, він якийсь взагалі там тракторист, комбайнер там і так далі. Це якби все нормально. Якби ці трактористи і комбайнери не почали розказувати, що правильно і як робити в бджільництві, коли вони того не волочать. Так я вам скажу, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бджолярів, які є в Україні, вони не мають освіти бджільництва взагалі. І, і це дуже сильно відображається на тому, як бджоли зимують, як бджоли виходять з весни там, і так далі, і так далі, і так далі. Но звідки я це знаю? Тому що в мене є великий медіаресурс, да, який називається YouTube канал Beekeeper of Ukraine. І там немало, не багато, тринадцять мільйонів переглядів за якихось там три роки. Да? І е, що таке тринадцять мільйонів переглядів? В мене є аналітика. Хто займається YouTube, то той знає, що є аналітика. І та аналітика шалена. І в тій аналітиці я бачу, скільки мене дивиться, як мене дивиться. Так от, тринадцять мільйонів переглядів при тридцяти тисячах підписників. Це в скільки разів більше порахуйте. І я бачу, на які відео реагують, які відео дивляться, чого їх дивляться. Я аналізую це все. І коли я пишу якийсь пост, я бачу, що реагують, я бачу, які є коментарі, я це все можу посортувати по словах і так далі, я все можу це перевірити. І от ця аналітика, да, мені дає стійке, чітке розуміння, що в Україні пасічники ніхрена не думають про бджіл. Тому що коли ти знімаєш відео таке суто такого практично наукового спрямування, і ти там в тому відео розказуєш, що треба зробити, щоб бджоли пішли в зиму добре. І я це розказую не тому, що я собі так рішив, а я розказую тому, що у мене бджоли вже п'ятий сезон підряд стабільно йдуть в зиму однаково і стабільно однаково виходять. До цього в мене також були проблеми. В тому числі через те, що не, ну, не, неграмотні бджолярі щось рекомендували, розумієте? Не понімаючи, звідки ростуть ноги. І я хочу це змінити. Я пояснюю, показую, хай ці відео залітають на двісті переглядів, але дійсно кому треба, зайде, найде, подивиться і буде мені дякувати. В принципі, воно і вже так відбувається. Звідси в мене і успіх в тому, що люди на курси приходять, в тому, що люди дивляться мене, в тому, що хтось думає, що не дивляться. Вони не дивляться оті відео, які там, е, типу, не знаю, коротше, безполезні. У мене є десять відео, тих десять відео залетіло кожне по дві тисячі переглядів наукових, і ми маємо двадцять тисяч переглядів, а не на одному двадцять тисяч переглядів. Тому що ви самі не хочете дивитися, як правильно це робити. А в мене є аналітика. Через то я кажу те, що бачу, кажу те, що є. І це крах. Насправді ця зимівля буде найгірша за всю історію незалежної України. От побачите.